Привіт, друзі. Я не знаю як, але я його дотягнула. У мене руки, ноги трусяться. Я його припнула. Ага. Змогла, да? Скрутила тебе, ставав на диби. Хотів битися, але я руку засунула повністю в ошейника і зафіксувала так йому голову і за бороду тягла. Ой, розніс, зараза, всю клітку за ніч в Сарайові. Він хоче гуляти з дівками. Їхні клітки порозтовкував трохи. Ой. Отак. Або ти, Робін, привчися до мене, або я тебе, падлу. Не знаю, що з тобою зроблю. Ай. Отак. Поняв? То тобі не хухри-мухри, то я. <laughs> Він знов хотів підняти так само передні лапи і бити мене лапами. Поняли? Я вдержала, не дала йому стати на диби. Бо понімала, що якщо він зараз стане на диби, хана мені тут буде, він мене тут і заб'є. О. <laughs> Да, Робін? Отак. Пасися. То хотів рогами бодати. Теж вдержала. Ну, спасло, кажу, я запхала руку в ошейника, аж рука тут у мене червона. Замот... Получається, зафіксувала голову і за бороду, і так тягла. І Любка за мною з боку йшла без цепа. Да, Любашка? Каже, тягли всі, всією сім'єю. Ну, витягли. Да, хороший такий адреналінчик зранку. Тепер треба буде піти взяти яблуко і вчити його, щоб ще до рук підходив. О, бач, там гіляки є тобі гризти, бачиш, а ти не хотів, Робін. Бач? Треба сина привчатися, бо то діла не буде. Угу. Ну, роги його лякають мене, ото що роги страшні. Хоча у страха очі великі. Витягла. На що я прийшла в сарай, слухайте, відкрила двері, а там все розтрощене. Все. Всі підпори, все к ебені матері, все стоїть буквою зю, і він ганяє дівок по сарайові.
І все. Думаю, діла не буде. Я їх зараз витягну, він мені рознесе все. Я ото спочатку Люб, да ні, спочатку Дашку он путнула з тої сторони, потім маліну, а тоді вже Любку його разом тягла. Ну, Любка бігла, а він збоку. Прив'язала і бігом тікати. Він в одну сторону, я в другу від нього. Як я його маю забирати, звісно, я не знаю. Тут він в мене і живе. Я йому буду сюди косити. Тут він і живе. Робін, як тебе я маю забрати ввечері, га? Ти моя сина, Робін. Робін, мамин хлопчик. Мамин синочка. На. Будеш травичку? Ні-ні-ні, не трогаю, не трогаю. На. На. На, мій хлопчик. На, Робін. Ага. Люди, поможіть. Поможіть. <laughs> Да, Робін? Нічого, так пару раз, і ми з тобою привикнемо. І міняти не треба буде тебе. Угу. А що ж? Ще загнати його в цей в сарай, і буде добре. Діма його як забирав, то по цепу до нього йшов. Він боїться, типу, відходить. І по цепу, по цепу так ішов, його відчіплював. <laughs> Красунчик мій. Що таке? Що? Що перелякався? Що слухаєш? Бери листочки, обгризай. Та? Ти мій хлопчик. То що то таке? Щоб я з козлом не справилася, то що ж я за козовод такий? Но все одно, якби не було в нього рогів, було би проще. Роги портять цю маліну.
<laughs> Вухань. Ой, вухань мій. Так, Робін пасеться. Дівчатка пасуться. Я вивожу, бачите, роса поспадала і вивожу. Дашка дивиться, що то таке? Що, доця? Щось гудить, да? Не бійся. То трактор. Трактор, да. Бач? Угу. Люди садять картопельку, да? Моя принцеса. Пасися, доця. М, Коза без ріг, красота. Ну, коза з рогами, то ще ще, козел з рогами то. Що таке, Робін? Всі пасуться, всі довольні. Отак. Ще треба ті гноярки попідтягувати, <clears throat> на купу все поскидувати. <clears throat> Все, друзі. Пішла я від них, треба ще йти кормити кроликів і курчат. О. Руки, ноги трусяться, аж поперек мене схопив. Треба буде посправляти клітки. Бо коли розібрали ту поперечну стінку, Діма побачив, що там треба укріпити, так і лишив. Ну, Робін сьогодні показав, хто тут хазяїн. Вирвав все. Бачите, і в дівок, і в себе дав жару. Дівок повідкривав все, порозчепірував. І тут вон завісу зняв. Тут так. Ой, треба доску цю міняти або нашивати другу. І тоді чіпляти калітку йому. І цим треба щось робити добре, бо теж тут повідходило. О. Бачите.
Треба просити брата, щоб приходив, а брат зараз теж зайнятий. У мами там сарай розбирає. Ай, не знаю, що я маю робити з тим всім. Тут хороша клітка, там хороша клітка, не знаю. Може, сюди попереселяю Робіна, може туди, Дашку поки сюди, чи що, буду бачити. Все, друзі, люблю, цілую. Пішла я далі. Адреналін такий ух. З самого ранку аж тріпаюся. <laughs> Всім пока. День у мене сьогодні удався. Опа, а ти чого відкрита, дівко? А? День вдався. Бувайте.